Дякую, друзі. Я хочу розпочати з цитати одного нобелівського лауреата з літератури, який казав, що джерело сили і безсилля суспільства – це духовне життя, і вже потім рівень промисловості. Якщо в нації вичерпані духовні сили, в такому випадку ніякий кращий державний устрій і ніякий промисловий розвиток не врятує її від смерті, адже з гнилим дуплом дерево не стоїть. Я розпочинаю з цієї цитати для того, щоб підсвітити, що книга, про яку ми говоримо сьогодні, і дискусія, яку ми щойно спостерігали, і та практика, яка на вас очікує наприкінці цієї зустрічі, а саме громадський діалог навколо теми духовних основ української стійкості, вони всі взаємопов'язані. І е, я з цього шановного товариства, звісно, остання людина, яка пов'язана з богослів'ям, але я вважаю себе достатньо чутливою до богослів'я. І е, чому я свого часу ініціювала переклад цієї книги і звернулася до нашого формату, і е, зібрала невеличку команду е, перекладачів і робила наукову редактуру. Коротше, було багато роботи навколо цього, але ця робота була велике задоволення, тому що коли я читала цю книгу і попередню книгу Лени Рейчел Андерсон «Більдунг. Нордичний секрет краси та свободи», я відчувала, як неймовірним чином вона працює зі мною. Ніби ця книга, вона створила певне поле в моєму житті, в якому відбувалися трансформації. І е, мені хочеться зараз попросити, знаючи, що тут багато людей вже її прочитали, у кого було це відчуття? Що у вас відчуття, що книга з вами працює? Дякую. Дякую. Я дуже тішуся і заохочую а, інших, хто не читав, читати, а хто вже прочитав, ми маємо намір робити коло знань, таку нордичну практику, тобто мережування через спільне читання. І е, всі люди, які читали попередню книгу Лени Рейчел Андерсон саме в такому форматі, в групі, мали це відчуття, що книга працює з ними і створює ось це поле для внутрішніх трансформацій, для метаної, як це казали греки. Ем, Я хочу, е, з одного боку, тема, да, нашої сьогоднішньої зустрічі, чого конкретної цієї частини і, і наступної, чого нас може навчити скандинавська модель дорослішання суспільства. Але мені дуже важливо підсвітити, що я не хочу вам продавати скандинавську модель. Я вірю, що у кожного народу є своя модель, і нам треба винайти свою, і ми в процесі. І хочу наголосити, що це також підсвічує Лена Рейчел Андерсон, коли пише цю книгу. Вона не вважає, що це мають бути подібні речі, подібні практики, тому що у кожного народу свій шлях, свої філософи і свій більдунг. І нам з вами потрібно зрозуміти наш шлях цього дорослішання. І е, чому це може бути надихаючим прикладом? Ну, дійсно, тому що за сто п'ятдесят років скандинавські країни з абсолютно бідних, аграрних, з величезним рівнем еміграції перетворились на країни з найнижчим рівнем корупції, з найвищим рівнем довіри, з найвищим рівнем щастя, з е, найвищим джі ді пі, в тому числі в порівнянні з рівнем довіри і так далі. І чому хочеться про це говорити сьогодні, а, мені особисто, да, чому цей приклад мене надихає? А, тому що все почалося дещо подібним чином, як це почалося в нас. І е, якщо ви, хто, хто, хтось з вас вже читав цю книгу, ви, мабуть, згадаєте, там є такий трошки нудний розділ про а, ось ці два регіони, Шлезвіг і, і Гольштейн. Ти не розумієш, чого воно це, це пише, ті Шлезвіг і Гольштейн. А потім, коли воно розгортається, ти розумієш, чому в свій час а, Гумбольдт сказав, ніщо не сприяє більдунгу так, як війна. Адже війна – то час людських випробувань і формування їхніх характерів. Так от у них все почалося з війни. Було два регіони, які мали певний рівень автономії з самого початку, і тому що вони були індустріально дуже потужні, на них претендувала Пруссія. Тобто Пруссія вважала їх своїми і хотіла їх відібрати. Ось це Шлезвіг і Гольштейн. І е, данські філософи, на чолі з які, е, яких був тот, на той момент Грюндвік, Ніколай Фредерік Северін Грюндвік, а, а, а також великий педагог і андрагог Кірстен Колд, Крістен Колд сказали, що ми можемо зробити для того, щоб на тих територіях, які є спірними, виростити таку молодь, яка буде готова захищати данськість. Нічого не нагадує. І вони почали над цим працювати. І вони, хто їх надихав? Їх надихали німецькі філософи. Про ключового німецького філософа я вам зараз трошки розкажу, тому що я вважаю, що він для нас з вами зв'язав сьогоднішню нашу дискусію і, і, і також те, чим займається школа нового мислення, і, і трішки я особисто, коли вожу вас в театр, випускників школи нового мислення. Ось це перша народна вища школа, яка з'явилася в Данії, досі зберіглася. Вони вирішили будувати ось цю просвіту дорослих і перетворювати цих юнаків на таких, які були би закохані в свою країну, вміли говорити своєю мовою, співати данські пісні і сповнені ентузіазму захищати її територію на концепції більдунгу. Насправді, більдунг, як багато хто з вас знає, це німецьке слово. Згодом воно перейшло в е, практику нордичних країн, але засновано воно ще на більш древній традиції. Це грецька традиція пайдеї, тобто піднесення в людині по-справжньому людського. І е, людиною, яка більш за все надихнула е, Грюндвіка і Колда, був Шиллер. В своїй книзі Лена Рейчел Андерсен спирається на модель Роберта Кігана. І тут вступає в справу, ну, мій фах, психологія розвитку і те, чим ми з вами займаємося в школі нового мислення. Я вас прошу зараз дуже швидко, у кого є е, книжечки, е, відкрити п'ятдесят четверту сторінку. Отже, що відбулося з Шиллером? Він був дуже вражений французькою революцією, і він не міг зрозуміти, як таке сталося, що люди, які щойно повалили монархію, як вони стали такими дикунами в обставинах, коли вони отримали політичну свободу? Чому таке, така жорстокість? Чому таке кровопролиття?
І тоді він почав це досліджувати і відкрив для себе, що це ми вважаємо перший філософ, який вивчав вертикальний розвиток людини. Він сказав, є три типи людей. Перший тип людей – це так звані дикуни. Це емоційна, фізична людина, людина природи. За описом Шиллера, ця людина відповідає по Кігану рівню інструментального розуму або самоконсолідації. Це, цей термін ввела Лена Рейчел Андерсон. Це приблизно ось така звірюшка. Звісно, що коли мова йде про маленьку дитину, то якби все добре. Емоції, істерики, ну, тобто людина не володіє собою. Тому що і коли мова йде про шестирічну дитину, чотирьохрічну дитину, то все окей. Але іноді на цьому рівні залишаються набагато більш дорослі люди. Потім він сказав, є другий тип людей, так звані, він їх назвав варвари, раціональна людина, людина, над якою домінує мода. І він це назвав е, людина правил і моди, штучна людина, яка відповідає рівню за Кіганом, це вже не він назвав, а ми можемо провести паралелі, вертикальному розвитку стадії самоврядності або соціалізований розум за Кіганом. Це людина, яка хоче жити так, як зручно суспільству. То вона підлаштовує себе під соціальні норми, вона хоче слідувати правилам моди і е, є певний рівень конформності в цьому. І є третій тип людини за Шиллером, яку він назвав моральна людина. Моральна людина, якщо брати е, практики Карла Юнга, це людина, яка пройшла стадію індивідуації. Це сформована людина з власним емоційним моральним компасом, яка опанувала свої емоції і може не просто відповідати нормам суспільства, а сама формувати адженду, сама формувати порядок денний і застосовувати свої емоції як компас для того, щоб приймати рішення. І ось що він сказав при цьому в своїй книзі, яка називалась «Про естетичне виховання людини в серії листів». Ось вона перед вами, вона не перекладена українською мовою.
Він сказав, що що потрібно першому типу людини для того, щоб вона могла зростати. Йому потрібна заспокійлива краса, щоб він зміг узгодити емоції із суспільством. Другому типу людей потрібна надихаюча краса, тобто пробудження людей зсередини і заклик відчувати власні емоції. Ну і, власне, це призводить ось до цього рівня, який Кіган назвав самоавторством. А зараз ключова теза, чому це так важливо для нас в контексті громадської, громадянської освіти. Шиллер казав, і, відповідно, це підкреслює Лена Рейчел Андерсон, що політичну свободу можуть мати лише ті, хто мають контроль над емоціями і інтерналізували соціальні норми. Фактично він вважає, що політичну свободу можуть мати тільки самоавторні люди. Інакше вони не здатні приймати по всі попередні рівні рішення, які могли би бути якісними, сталими, які могли би ем, рухати суспільство вперед. А тепер послухайте ще один маленький фрагмент. Він дуже сильно наполягав, що ключовим е, е, фактором, який рухає людину з однієї стадії на іншу, є естетика. Естетика, писав він, це як висмикнути килим з-під них і дати нам упасти, якщо ми не вирішимо змахнути крилами і полетіти. Але перш ніж килим висмикнуть, маємо уявити, що є щось, куди ми можемо злетіти. Він приділяв особливу увагу естетичному вихованню і казав, що на кожному з рівнів має бути відповідне естетичне виховання, яке здатне рухати людей далі. Фактично про це говорить наш з вами колега і попередній спікер, бо дуже багато в своїх лекціях, Олександр Філоненко, про зустріч з красою. Ось ця краса, ось цей дотик до неї, ця зустріч і ця, ця відкритість її увібрати в себе і є основною рушійною силою ось цієї внутрішньої еволюції. Отже, більдунг – це система просвітництва, побудована на філософії та психології дорослішання людини. Це вкорінення в культуру та громадянське, естетичне і моральне зростання протягом усього життя, що дозволяють нам рости та змінюватися. Це всебічний гармонійний культурний розвиток людини і суспільства, це екзистенційна та емоційна глибина, процес дорослішання та прийняття на себе все більшої особистої відповідальності перед сім'єю, друзями, співгромадянами, суспільством, людством та глобальною спадщиною, користуючись при цьому все більшими особистими, моральними та екзистенційними свободами.
А ще Елен Кі зі Швеції, от, яка випускалася з народної вищої школи, колись сказала: більдунг – це те, що залишається, коли ми забуваємо все, чого нас навчили. У мене, на жаль, не рухається далі. Не, не можу зрозуміти, чому. Ага, вибачте, все, зарухалося. Отже, з тисяча вісімсот шістдесятого до тисяча дев'ятсотого з'явилося народних вищих шкіл ось стільки, сто в Данії, сімдесят п'ять в Норвегії, сто п'ятдесят в Швеції. Аналоги е, почали працювати в США, Великобританії, Японії, Швейцарії і Чехословакії на той момент. І е, що треба підсвітити, що, е, наприклад, в, якраз в школі Хайлендер в США навчалася відома Роза Паркс. Чим відома? Нагадайте? Ну, хтось, хто читав книжку. Хто слухав TED Talk Томаса Бьоркмана. А? Так, вона відмовилася встати в автобусі, е, уступити місце, коли її, наголосивши на її колір шкіри, її попросили уступити місце білому пасажиру. Тобто вона була борчинею за права разом з е, Мартіном Лютером Кінгом і іншими його співвітчизниками. Згодом цей рух е, розвинувся, і хочеться наголосити, що не тільки народні вищі школи були тим нордичним секретом. Гуртування, мережування, перезапилення людей через так звані кола знань стали насправді основним фактором зростання людини і суспільства в нордичних країнах. І це те, що нам з вами абсолютно доступно. Ем, світлина з е, такого кола знань, коли ми читали книгу «Більдунг. Нордичний секрет краси та свободи» в дві тисячі двадцять другому році. Ці наші друзі з Скандинавії трішечки офігівалі, вибачте, від того, що українці в двадцять другому році <laughs> читають книги данських філософів і говорять про більдунг. Тут, до речі, Лена Рейчел Андерсен в другому зверху ряді. Ми запрошували її на одну з останніх зустрічей. Валерій, ти обіцяв прокоментувати разом зі мною про амбасаду українських сенсів і е, Передаю тобі слово.
В контексті тих практик і тих можливостей, які а, створюють умови для дії а, України і серед таких середовищ, які можуть давати можливість нам мережуватися, спілкуватися і перегруповуватися не тільки тут, як, наприклад, кольорова бібліотека, яку ми вважаємо чистим містом, да, а й ширше.
Я коротенько, тому що ми вже трошки так по часу виходимо. Кажуть, що якщо тобі життя дало лимон, то зроби лимонад. Ми маємо мільйони людей, які виїхали, не всі повернуться. Давайте будемо свідомими того, не всі повернуться. Це є величезний мінус, чи можна з нього зробити плюс, трошки можна. Якщо вірити не в маленьку країну, обложену фортецю, навколо якої суцільні лише вороги, бо з одного боку москалі, з іншого боку поляки, які грають з нами в гру з нульовою сумою, як ви бачите, вони не, не, не пробачають нам жодної дрібної помилки і визискують на свою користь кожну нашу проблему. Там угорці, тут словаки, там білоруси. Значить, ну, насправді ми так прекрасно розуміємо, що ми нікому не потрібні, крім самих собі, самих себе, і не лише на заході, і на сході, а й на півдні також. Щоб ви не думали, значить, що на південь від України щось там дуже сильно нас чекають. До речі, біографія Степана Бандери дуже добре це показує. Значить, засуджений польським судом, сидів в німецькому концтаборі, вбитий московським агентом. А, але а, оскільки багато людей можуть не повернутися, то ми можемо з них зробити велику Україну. Велика Україна – це величезна хви... світовий рух світового українства, яке по всьому світу розкидане і яке вносить дуже великий свій внесок і в розвиток всього світу, і в культурі, і в технологіях, і в освіті, і в багато чому. Тому ми придумали таку штуку для того, щоб ці люди мережувалися по всьому світу, щоб вони тримали контакт з українським порядком денним. Ну, тому що, чесно кажучи, жахливо, коли у двадцять четвертому році е, українська діаспора в якомусь європейському місті проводить е, пікет е, перед там будівлею місцевої якоїсь е, державної інституції з гаслами двадцять другого року, які вже два роки як не актуальні. От. Власне, це і було е, нашою ідеєю. Люди, які виїхали, лідерки і лідери діаспори, можуть мережуватися і тримати контакт з Україною. Якщо у вас є серед ваших друзів, подруг такі люди, які там зараз, чи будуть повертатися, чи не будуть повертатися, це ми дізнаємося, коли війна буде закінчуватися. То порадьте їм, хай підключаються, тому що цю мережу Великої України треба створити і треба тримати.
Дякую дуже. І наостанок. Ем, Гердер, і це цитується в книзі Лени Рейчел Андерсен, казав, що те, що об'єднує людей, це дух, гайст, вже говорили про це сьогодні. І за його словами, цей дух мав би бути або, власне, метафізичною сутністю, або ж пов'язаною з ним практикованою культурою і фізично пережитими емоціями. І він в тисяча сімсот сімдесят восьмому році писав: «Поет – це творець нації навколо себе, він дає її представникам можливість побачити світ і тримає у своїй руці їхні душі, щоб ввести їх у цей світ». Отже, колективний більдунг пов'язаний з поетами та тим, як вони виражають колективну культуру, колективний дух або гейст.